Осередком культури Волочиської міської територіальної громади є Центр культури і дозвілля «Гармонія» імені Миколи Чепелюка, який розпочав свою діяльність тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року минулого століття як районний будинок культури. Сьогодні це сучасний заклад культури, у якому створено належні умови для забезпечення населення громади культурними послугами. Це трьохповерхова споруда загальною площею дві тисячі чотириста вісімдесят метрів квадратних із залами на дев'ятсот шістдесят глядацьких місць, просторим фойє, виставковою залою, обладнаними для занять аматорських колективів кімнатами. Свій творчий хист жителі міста мають змогу розкрити у двадцяти аматорських колективах, і сім із них носять звання «Народний», про яких з гордістю можна говорити і пишатися, адже усі вони дипломанти, переможці, лауреати міжнародних, всеукраїнських, обласних конкурсів, оглядів, фестивалів. Гордістю співучої Волочищини та Центру культури і дозвілля є відомий в Україні народний аматорський хор народної пісні «Подільське намисто», створений у далекому тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. Колектив впізнаваний, адже бував на столичній сцені. Сьогодні, завдячуючи молодій та талановитій керівничці Діані Кушнір, колектив широко популяризує хорове мистецтво краю, його багату пісенну спадщину. Своє двадцятиріччя у травні цього року відзначив народний аматорський ансамбль народної пісні «Веселий ярмарок», керівниця Ірина Гуць. Творчих особистостей поєднав ансамбль у єдиному бажанні донести до свого слухача усю красу та велич народної пісні. Вдало доповнює колектив супровід народних музик. Справжньою окрасою хореографічного мистецтва Надзбруччя є народний аматорський ансамбль бального танцю «Перлина», яким керує Юлія Ларіонова, суддя міжнародної категорії. Саме нею на базі колективу засновано один із найпрестижніших для міста заходів – всеукраїнські змагання із бальних танців «Волочиськ Оупен Кап». Любов до народного танцю, високу виконавську майстерність своїх учнів формує керівниця народного аматорського ансамблю народного танцю «Надзбручанка» Мар'яна Павенська. При колективі діє гімнастична студія, де учасники мають можливість розвивати фізичну підготовку, вдосконалювати гнучкість, що сприяє їхній майстерності у виконанні складних хореографічних елементів, сприяючи гармонійному розвитку та формуванню любові до мистецтва.
Оберегом величі пісень героїчної доби нашого народу, козацтва, біля тридцяти років є народний ансамбль козацької пісні «Збручани», який мав честь брати участь у святкуванні Дня українського козацтва у місті Києві, заснований місцевим композитором, автором багатьох пісень з репертуару колективу Володимиром Гуменюком. сімнадцять років керує народним інструментальним ансамблем «Струни душі» Валентина Блаженець, віртуозна скрипалька, волонтерка, яка об'єднала справжніх поціновувачів цього музичного жанру. Охоплюючи всю стильову палітру камерної та інструментальної музики, від романсу до симфонії, від бароко до музичних стилів сьогодення, чудово сприймають слухачі на численних концертах. У чарівну казку, що зветься театральне мистецтво, уже біля тридцяти років запрошує маленьких жителів громади зразковий дитячий театральний колектив «Дюймовочка». Сьогодні керівник Тетяна Романова. Маленькі театрали несуть зі сцени глядачу такі цінності, як доброта, чесність, співчуття та відповідальність. Окрім концертної діяльності, «Гармонія» – це організаційно-методичний заклад, який здійснює методичне забезпечення тридцяти шести клубних установ громади, в яких працює сорок дев'ять творчих працівників. Тут започатковано проведення багатьох культурно-мистецьких заходів, інноваційних проєктів, які в свій час стали обласними та регіональними. Культура під час війни – це джерело сили та ідентичності, це зброя проти агресії, емоційна підтримка, спосіб залучення світової уваги. А тому патріотичні флешмоби, благодійні концерти, громадські акції, ярмарки на підтримку Збройних сил України, фестивалі народного мистецтва, онлайн-презентації елементів нематеріальної культурної спадщини краю – це те, чим живемо і над чим працюємо, волонтеримо і допомагаємо Збройним силам України. Незважаючи на виклики, спричинені війною, залишаємося отим мистецьким осередком громади, продовжуючи свою культурну місію.